Доброго ранку, малята та шановні батьки! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про охорону навколишнього середовища. А спочатку ми привітаємося з природою. Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, небо! Доброго ранку, сонце! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ми мешканці планети Земля. Все, що знаходиться навколо Землі та на ній, все це природа. Природа – навколишній світ, що оточує нас. Рівнини, рослини, тварини, моря, гори, ліси. Природа буває жива та нежива. Жива природа – люди, тварини, рослини, гриби. Нежива природа – сонце, місяць, зорі, повітря, вода, ґрунт. Подивіться, діти, до нас іде пан Лісовичок. Пане Лісовичок, доброго ранку. А чому ти такий сумний?
Я такий сумний, тому що коли я оглядав ліс, то побачив багато сміття невідомого походження, яке залишили гості лісу, туристи. Після такого забруднення лісу все живе потрапляє у біду. Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує, відходи у довкіллі викидає і бруд і пил на землю осідає. Панує над природою людина, і неминуча та страшна година, коли природа відповість сюрпризом, і виникне екологічна криза, а може катастрофи ми уникнем, а може берегти природу звикнем. Що мені робити із сміттям?
Не сумуй, пане Лісовичку, ми тобі допоможемо. Сміття слід сортувати за окремими смітниками: скло, папір, пластик, електронні відходи, органічні відходи. Це сміття, створене людиною.
А ще є сміття природне, це листя, поламані гілочки дерев, уламки кори, насіння рослин. Тільки не знаю, у який смітник це сміття покласти.
У мене на столі природне сміття. Для цього природного сміття не потрібен смітник. Листя – це природне добриво. А з гілочок та уламок кори переробляють в тирсу, яку додають до ґрунту для захисту рослин. А зараз ми з дітьми будемо сортувати сміття. У мене картинка «Розбите дзеркало». Ми його викидаємо у смітник скла. Розбита ваза. Ми її викидаємо у смітник скла. Газета. Ми її викидаємо у смітник паперу. Коробка порожня. Ми її викидаємо у смітник паперу. Пляшка. Ми її викидаємо у смітник пластику. Ще яка інша пляшка, ми її викидаємо у смітник пластику. Залишки яблука. Ми його, їх викидаємо у смітник органічних відходів. Залишок риби теж викидаємо у смітник відходів. Акумулятор неробочий, ми його викидаємо у смітник електронних відходів. Батарейки неробочі, ми їх викидаємо у смітник електронних відходів. І так ми зробили сортування сміття.
Дякую вам, малята, за допомогу. А ви можете сказати, навіщо це сортування сміття?
Сортування сміття – це велика робота, скорочується кількість звалищ, економія ресурсів, виробництво нових товарів, менше шкоди для природи і здоров'я для всього живого.
Тепер я можу не переживати за життя тварин та рослин. Мені час повертатися, малята, до лісу. До побачення.
До побачення, пане лісовичку. Діти, зараз ви зрозуміли, що природу треба берегти, не кидати сміття всюди. Сміття має свій будиночок, який називається смітник.
Хочу звернутися до всіх мешканців планети Земля з проханням. Любий друже, я благаю, природу вмій любити, не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай, усе, що є навколо тебе, люби і оберігай. Дякую вам, малята. До нової зустрічі!